Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої респонденти, а що ж нам робити так, от ви кажете, що там московити, андрофаги, варвари і дикуни, але ж серед них є нормальні люди. І багато хто з них воює проти Московії, за Україну. Те саме стосується угорців, там і інших людей, які так розуміють те, що відбувається. Хоча разом з тим і пишуть, що немає хороших русських. <laughs> Так. Ну, я в своєму житті, от мій життєвий досвід мені показує, що відноситись до людей за національностями неправильно. Тому що я зустрічав різних людей, різних національностей. Я зустрічав серед українців таке лайно, вибачайте, <laughs> на слові, що сказати про те, що всі українці — це дуже хороші люди, чи сказати, що там всі московити, чи там, я не знаю, євреї, чи хто такі-сякі. Ну, я зустрічав серед євреїв абсолютно безкорисливих людей. Ну, мій, ще раз підкреслюю, життєвий досвід оце мені рекомендує. Але нація — це не раса. <laughs> Так, ти дивишся на чоловіка і бачиш, що він негр. Так, що він, наприклад, там, ну, не знаю, китаєць чи ще хто-небудь. Це видно в нього на обличчі. Наприклад, тих самих представників азійських народів, у них низький зріст, там на очах складка. <laughs> За чим і визначають антропологи все це. Це раса. А нація — це отут я <laughs> колись запитав одного хорвата. Так. Кажу, ну у вас із сербами одна мова. Так. <laughs> Так, просто ви католики, вони православні. Так, у вас латиниця, а в них кирилиця. То як це все відрізняється? Він показує отут і отут. На серце показує і на голову. Ну, так і тут. Все просто. От навіть прізвище. Якщо ваше прізвище Іванов, Так. То, а ви вважаєте себе українцем, щиро вважаєте, що ви українець, то тоді прізвище Іванов – це українське прізвище болгарського або російського походження. Все просто. От бачите, як наука, вона все це пояснює, розказує і все. Ну, якщо пан Мадьяр, який зробив величезний внесок у нашу боротьбу із московитами-андрофагами, за національністю вважає себе угорцем, але <laughs> ну, давайте, мене цікавлять не слова. І навіть те, хто ким себе вважає, мене цікавить справи. А справи вказують на те, що він є щирим українцем. Я не знаю, з якої причини. Причина завжди є. Так. У когось це дружина, може, українка, яка його поставила на цей шлях. Інший просто вміє порівнювати. Він приїхав з Московії і тут опинився. Ну, я ж з кількома московитами зустрічали, які казали: я не хочу бути. Я хочу бути українцем, я не хочу бути московитом. Хоча за походженням я, як кажуть, чистопородний московит, але мені не подобається отак, як вони живуть, так, як жили мої батьки, як жили мої діди. Я хочу бути українцем. Я хочу, щоб в мене дружина була українкою, я хочу, щоб в мене діти були українцями і все таке інше. Ну, подивіться, це ж дійсно отут і отут, в голові і в серці. Ти сам визначаєш свою націю. Сам визначаєш. Тобі її ніхто не може нав'язати. Якщо раса в тебе, як кажуть, на обличчі, вся краса твоя чудова у мене на виду, то нація – це зовсім інша річ. Це та річ, <laughs> коли людині, якщо це щиро, то в неї і в голові Україна, і в серці Україна, українська нація, українська історія. І він, як ми бачимо, багато хто готовий за це віддати власне життя. Це ж не всі українці, як ми знаємо, готові віддати власне життя за Україну, українську націю, українську мову. Але виявляється, що представники інших народів, які щиро воюють за Україну, вони є реально українцями. Їхній внесок у порятунок, в розвиток, в розвій української нації величезний.